Вітаю! Сьогодні ми розглянемо симуляцію на платформі Phet для здорового способу життя, яка називається «Їжа і вправи». Щоб її знайти, потрібно знайти, зайти на платформу Phet, знайти розділ «Біологія». І отут з'являться у нас різні симуляції, але нам треба ще ось тут обрати сумісність і забрати прапорець там, де ейч ті ем ель п'ять. І ця вправа з'явиться, ось вона, їжа і вправи. Відкриваємо її. Стосується біології, харчування, енергії. Пропонується в ній розробити режим дієти і фізичних вправ і оцінити кількість калорій, необхідних для виживання. Отже, натиснемо на стрілочку і оберемо один із варіантів використання, або завантажити, або онлайн. Ну, у мене налаштований браузер, одразу перекладає все на українську мову. І от наша вправа. Як влаштовано це віконечко вправи? Зліва у нас є людина, і показано сила її серця на даний момент, ну, вибірково ми зараз все будемо змінювати, і напруга серця. В залежності від того, які вправи виконує людина і що споживає, сила серця змінюється і напруга серця теж. Ну і, відповідно, зовнішній вигляд чоловічка теж буде мінятися. Справа ми будемо формувати наш раціон, а також які вправи ми будемо виконувати. І моделювати наш, що відбудеться з нами через певний проміжок часу, якщо ми будемо вести таке життя, яке ми собі зараз оберемо. Тут є така кнопочка «Відмова від відповідальності», де автори цієї симуляції зазначають, що це просто модель, не потрібно її буквально сприймати, але вона лише показує вплив ожиріння та фізичних вправ на здоров'я вашого серця. Але є ще інші фактори, які теж можуть на це впливати. Отже, виберемо ось тут, там, де англійська система, фунти, фути, вага, ми виберемо метричну систему, щоб у нас було в метрах, кілограмах. Ось у нас зразу вже помінялися параметри. Ну, але ви можете спробувати і залишити англійську систему. Обираємо, хто ми, жінка чи чоловік, який ми ведемо спосіб життя. Ну, наприклад, будемо брати підліток. Якщо ви підліток і ведете середню активність, виберемо середню активність. Зразу ж тут теж параметри автоматично змінюються. Оберемо вік, наприклад, ось цим повзунком, там оберемо тринадцять років, зріст, нехай там скільки буде, і вага. Ну, приблизно ви бачите, що у нас, в залежності від того, як ми міняємо, у нас е, чоловічок сам теж змінює свій вигляд. Е, далі е, дивимось справа, що ми будемо формувати. Нам треба класти на тарілку, що ми будемо їсти. Ну, наприклад, ми любимо ось такі не дуже здорові речі, скажімо так, і хочемо їх покласти на тарілку. Зверніть увагу, що у нас буде збільшуватись кількість того, що ми споживаємо. Ось я додаю ще один шматок піци, і ми вже дві тисячі калорій споживаємо. А спалюємо ми не так багато, спалюємо трохи менше, ніж споживаємо. Якщо ми залишимо все, як є, і не будемо займатися фізичними вправами, то ми можемо натиснути ось тут внизу «Почніть моделювання» і зверніть увагу, вага наша починає зростати. Дивимось на чоловічка, він починає потрошечки повніти, тому що ми споживаємо більше, ніж спалюємо. І ось у нас ідуть, іде така шкала калорій, і ось помаленьку рухається наша вага. Давайте скинемо все, скинути все. Ну, а тепер ще раз виберемо метричну, ще раз оберемо собі вік, зріст, вагу. Так, і почнемо дивитися, а які ще продукти тут є. Натиснемо більше, будемо проходитись і дивитися. Ось у нас є салат. Підемо далі. А є у нас фрукти, але фрукти теж мають різну калорію, кількість калорій. Коли ми будемо наводити на кожний фрукт, ми побачимо, що найменше виявляється полуниця чи яблуко. Полуниця. Ну, давайте покладемо собі полуницю. Підемо далі. Ось тут є молочні продукти, найменше сто п'ятдесят п'ять калорій серед йогуртів, нежирний, звичайний. Є просто нежирний, є молоко, хто що любить, ви можете обрати, поставити собі. І так ви обираєте, чи будете ви пити соки, тому що соки теж мають калорії, чи чай, чи ось якщо натиснути великий молочний коктейль, ви бачите тисячу п'ятсот калорій і так далі. Тобто обираєте ті продукти, які треба, і щоб вони були і корисними. І так, запечена картопля може бути, так, або і м'ясо має бути. І так ви собі набираєте корисні продукт. Звичайно, що не завжди всі вони будуть. Тут це лише модель, але ви вже можете собі сформувати. Справа у нас є така книжка, де ми плануємо свої вправи. Всі спортивні види спорту у нас зазначені ось тут зверху. Коли ми наводимо на них теж п'ятнадцять хвилин баскетбол сімдесят дев'ять калорій, але ми можемо, наприклад, я думаю, і два баскетболи обрати, по, займатися, наприклад, сорок п'ять хвилин баскетболом. І далі обираємо, дивимося, які, наприклад, ходьба по сходам сто сімдесят калорій. Достатньо багато. Швидкий біг, ну ось ми набрали собі. І що ми можемо зробити? Значить, споживаємо ми шістсот вісімдесят, а спалюємо набагато більше. Давайте включимо моделювання, і що буде з нами відбуватися? Ми почнемо худнути, нам не вистачає, напевно, калорій для того, щоб ми, і бачите, вже у нас дуже ми схудли. Отже, таким чином потрібно сформувати свій раціон так, щоб і не перевантажувати себе, але і зробити так, щоб і працювати, займатися спортом, і споживати здорову їжу, і дотримуватися певного балансу. Я бажаю успіхів у формуванні свого способу життя.